Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні до вашої уваги аметистові прикраси. І почнемо розглядати, що я для вас приготувала сьогодні. Таке трирядне намисто з таким шикарним граненим аметистом, позолочена фурнітура двадцять чотири карати преміум класу. Ось такі намистинки, такий конектор. На закінчення гачок. Між кожну намистину дала роздільну, щоб вони не тиснулися і щоб були гнучкі, легкі, такі, як кажуть, невагомі. Ось така краса з аметисту. Є більш яскравіше намисто з додавання намистин муранського скла. Такі шикарні рай, райський сад. Які квіточки, бачите, яка краса. Кожна квіточка як гарно зроблена. Ось тут також фурнітура позолота, аметист шарон. Такі намистини, між кожну роздільну, такий конектор і на гачок. Дуже красиве, таке багате намисто. Є більш скромніше, з фурнітурою під сріблом, аметист шарон. Також між кожну намистину дала роздільну. Намистинки великі, дванадцять міліметрів. Ось такі фурнітурні, такий конектор і гачок. Намистинки кожна має свій малюнок, всі неповторні. Ну, а для тих, хто любить скромніше намисто, є таке на одну низочку. Такий кулончик з тонованого кварцу, а все решту намистини аметисту. Це гірський кришталь.
Такі фурнітурні шапочки. І така маленька фурнітурна, як велика. Є ще кольє, такі аметистові промені або пелюстки квіток. Дуже цікаві камінчики, також кожний різний і за кольором, і за формою. Отакий природний варіант. Важко було скласти їх в красу, але мені вдалося. Намистини мілієформи і гірський кришталь. Ось таке кольє. Між кожну дала фурнітурну, щоб була гармонія, щоб вони не тиснулися і гарно лежали. І є ще кольє з аметистової крихти. Я її посадила на піни і зібрала ось таке кольє. Такі великі аметистові намистини, шикарні, шапочки на них. Ну і аметист на пінах. Така трошки менша, з таким переходом намистини. І звичайні аметистові гранені. Є ще з кулончиком, таке сердечко. Аметист крихта досить такий світлий. Таке сердечко, бачите, аметистове, така намистинка і на зменшення. Є ще з іншим кулоном. Тут трошки вже темніший аметист. І кулончик такий сонце-місяць. Бачите, такий аметистовий. Така намистинка аметистова велика, фурнітурна і далі на зменшення. І останнє аметист з флюоритом і з перлинами.
Таке цікаве поєднання фіолетового, зеленого і перламутру, перлин. Дала такі фурнітурні намистини, вони пусті всередині і вони є досить легкі. Ось. І перехід від більшого до меншення на закінчення. Такі перлинки, флюорит. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім, кому сподобалося, можете писати в коментарях. Інформація, як зі мною зв'язатися, буде під відео. Всім мирного неба над головою і до наступних відео.